Вразили нафтобазу ворога в окупованому Криму. Сили оборони України повідомили, вночі успішно завдали удару по морському нафтовому терміналу противника в тимчасово окупованій Феодосії. В районі об'єкта зафіксовано займання. Наслідки ураження уточнюються, як повідомляють в Генштабі З С У. Феодосійський термінал найбільший в окупованому Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів, які використовували, зокрема, і для забезпечення потреб військ країни-агресорки. Ну і без Т Ц К. Уряд дозволив військовим частинам напряму проводити мобілізацію резервістів та військовозобов'язаних, які добровільно бажають служити під час мобілізації. Про це повідомили Міністерстві оборони України. Перелік військових частин, командири яких зможуть здійснювати призов добровольців, визначатиме Генеральний штаб Збройних сил України. Давайте послухаємо пана Лазуткіна.
Командири військових частин отримують повноваження безпосередньо видавати направлення на військово-лікарську комісію для визначення придатності до служби, а також комплектувати бойові частини добровольцями, які бажають служити за призовом під час мобілізації.
Генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України Василь Богдан з нами на зв'язку. Слава Україні! Вітаю вас в ефірі.
Героям слава, вітаю вас.
Пане генерале, спершу про нафтобазу Феодосії, тим більше зараз з'являється інформація в пабліках, що в принципі це надважливий стратегічний об'єкт для окупантів, бо це не просто нафтобаза, це база з переливання, якось переливу тих чи інших нафтопродуктів. Зокрема, <clears throat> вочевидь, з цієї нафтобази здійснювалося забезпечення всього окупованого, тимчасово окупованого півострова. По факту, ми ж розуміємо, що такі об'єкти країна-агресор використовує, звісно ж, у військових цілях перш за все, і про там цивільне населення, яке, можливо, там користувалось, ну, як послугами, <clears throat> забезпечувалось цивільне населення там тим чи іншим пальним з цієї нафтобази, це в мінімальну чергу, а перш за все це військова ціль. Абсолютно точно сили оборони спрацювали цього разу. А що таке переливання нафти? Направду, ліквід... ну як ліквідація, окей, поки що там пожежа триває. Зазначається на тому, дивлячись, як швидко окупанти там, можливо, справляться з гасінням тих чи інших осередків займань, але загалом удар доволі потужний, будь ласка.
По-перше, треба зазначити, що це, я так розумію, заплановані, системні і комплексні дії наших Збройних сил, спрямовані на те, щоб вразити максимально логістику ворога, перш за все на тимчасово окупованих територіях, позбавити їх того, що підживлює і бронетехніку, і особовий склад, і е, управлінські структури цього контингенту. І тому ця подія, безумовно, е, включається в цей комплексний стратегічний план Генерального штабу і Головнокомандування, і вона зайвий раз засвідчує, що, не дивлячись ні на які проблеми, все-таки є можливості, вражаючі у Збройних сил України для того, щоб, використовуючи дані розвідки і руху опору на тимчасово окупованих територіях, а він є, діє і ефективно. Ми знаємо це по повідомленням і Служби безпеки України, і воєнної розвідки, і інших <clears throat> державних структур, я маю на увазі Раду національної безпеки і оборони. Тому це, звичайно, копітка, ризикована, але дуже вдячна і ефективна робота для того, щоб не тільки руйнувати логістику, а й серйозно впливати на морально-бойовий стан особового складу е, окупаційного контингенту. Це по-перше, а по-друге, засвідчувати нашим партнерам, що та допомога, яка надається, вона ефективно і результативно використовується, і таку практику нашим партнерам треба не тільки продовжувати, але і нарешті надати можливість і вражаючі, і дозволи на те, щоб такі об'єкти вражати на території Російської Федерації, а це і об'єкти критичної енергоструктури, і військові об'єкти, бази боєкомплекту, аеродроми і так далі, і так далі. Тому що ми ж спостерігаємо, і ви досить влучно зазначили про сьогоднішній ранок в тому ж Києві і в інших місцях, коли атакували росіяни балістикою, шахедами і все таке інше. Не дивлячись на те, що вдалося вразити переважну більшість, але все-таки дещо там якимось чином впало, десь щось пошкодило. А о, що стосується інших регіонів, то е, там е, терплять мирне населення, руйнується житловий фонд і господарський, і все таке інше. Тому, безумовно, що і той, та подія, яка відбудеться дванадцятого жовтня в Рамштайні, вона повинна якимось чином засвідчити з точки зору наших партнерів, що ця допомога буде надаватися, і незважаючи ні на які нюанси там передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки, все-таки будуть е, дані дозволи на якісь е, вражаючі засоби бити по території Росії. Тому що, е, безумовно, і про це неодноразово вже наголошувало, що е, Бути жертвою агресії і не мати права бити ворога на його території, ну це абсурд. Це абсурд з точки зору нормальної, е, усвідомленої людини. Я не кажу вже там про е, наших інтелектуалів і в Україні, і за її межами, і так далі, і так далі. Тому е, якісь розмови почалися з цього приводу, ви знаєте, пов'язані з тим, щоб все-таки якимось чином е, вийти на е, теорію і рішення того, щоб безпека України за територією і так далі, і так далі, і так далі. І тому ця ситуація активно зараз пропагується в різних засобах зарубіжних масової інформації. Я вже не кажу про ультраправі і ультраліворадикальні сили, які зараз дориваються до влади в Європі і намагаються продукувати ці речі. Ну, не кажучи вже про там е, Угорщину, про ту ж е, Словаччину, а останнім часом, е, користуючись, очевидно, нагодою і тієї ситуації тяжкої, яка склалася в Україні, і наші польські партнери починають турбувати деякі історичні питання, які вже давно позначені, які алгоритм вирішення яких вже визначений знову і на рівні е, прем'єр-міністра, і міністра оборони, і все таке інше. Тому тут е, потрібно, звичайно, мати тверду позицію українській стороні і, безумовно, працювати в напрямку, щоб, не дивлячись ні на які нюанси політичні, все-таки ближчим часом і отримати необхідне озброєння, і отримати необхідні дозволи, і врешті-решт все-таки зупинити ворога там на Донеччині, не дати йому просуватися далі, створити такі умови мілітарні, щоб цей плацдарм потім став, став вирішальним для контрнаступу, а врешті-решт і остаточного звільнення всіх тимчасово окупованих територій України.
Ви згадали вже про ракетні обстріли на правду. Ми зараз маємо ситуацію там з певним повідомленням у Старокостянтинівській громаді. <clears throat> Але ракетні обстріли сьогодні, зокрема, з застосуванням Х сорок сім «Кинжал», та
Так.
така абревіатура, здається, цих ракет. З іншого боку, шахедні ночі, в принципі, у нас продовжуються. З точки зору вашого розуміння, до чого готуються окупанти? На основі тих і шахедів, які щоночі фактично десятками збиває українське П П О, але й не без застосування кинжалів. Ну, давайте без прив'язки до дня народження терориста цього сьогодні. Зрозуміло, що кожен день у нас, в принципі, ці речі відбуваються.
Ну, безумовно. Я так скажу, і не тільки це моя думка, звичайно, ворог у ситуації, яка розвивається, якщо говорити узагальнено, не є не на його користь, намагається маневрувати, міняти свою тактику. І з огляду на те, що в Кремлі вже усвідомили, що незважаючи на певний брак засобів протиповітряної і протиракетної оборони, українські збройні сили і Україна загалом вже навчилася все-таки вражати ці ворожі цілі і таким чином в певній мірі убезпечувати себе від цих терористично-геноцидних атак. Тому, безумовно, ці шахедні атаки, вони більш безпечніші для росіян, і це пов'язано із тим, що при допомозі цих шахедів різного типу ворог намагається виснажити і нашу П П О, це по-перше, а по-друге, спробувати визначити дислокацію розташування наших засобів протиповітряної і протиракетної оборони з тим, щоб потім задіяти і е, от такі балістичні ракети, про які ви говорите, і інші засоби, е, вражаючі ракетні, е, щоб подавити і протиповітряну оборону, і ті об'єкти і е, критичної інфраструктури економічної, і військової України, які ці е, протиповітряні засоби України захищають.
На завершення, якщо ми говоримо про фронт, тут різні зараз заголовки з'являються. Я на який сьогодні звернув увагу, що е, ледь не до п'яти дивізій <clears throat> в плані бронетехніки рашисти втратили поблизу Покровська. Що таке п'ять дивізій, пане генерале?
Ну, ми можемо прямо сказати, що це, звичайно, багато. Це багато в вимірі гуманістичних оцінок подібного роду втрат і ситуацій, але ж ми прекрасно розуміємо, усвідомлюємо, що для Кремля, для Путіна людське життя не коштує і копійки.
Угу.
І ці м'ясні штурми, і все те, що поки що є на озброєнні із бронетехніки у окупаційного контингенту, воно максимально застосовується з тим, щоб досягти якихось переважаючих результатів ще до президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. Тому що оця вся возня, суєта з приводу різних пропозицій, яким чином добитись миру, як припинити цю війну, і все таки війну, і все таке інше, воно ж, безумовно, продукується Кремлем, це підтримується його сателітами і країнами вісі зла, і той же Китай, і Іран, і, і Корея, а там підключаються деякі країни е, Центральної Європи, я їх уже називав. Е, мета одна – зруйнувати Є С і НАТО і все-таки вирішити питання повної окупації України. Тому, безумовно, що ворог намагається зараз інтенсивно штурмувати наші позиції на цьому напрямку Донецькому. Ну і е, мета, звичайно, одна – вийти на адміністративні кордони і, можливо, далі, але перш за все Донецька і Луганська область, з тим, щоб потім якимось чином розпочати торгівлю е, з приводу того, що ми готові до переговорів, а лише на от таких умовах і так далі, і так далі. Я не вірю, і багато хто не вірить в ті наративи, які розповсюджуються і е, в країнах наших партнерів, і тут в Україні, про те, що там ведуться якісь таємні переговори, що Україна десь там начебто готова поступитись територіями. Е, офіційна позиція президента і наших дипломатів чітка і прозора і ясна, і е, спроби і колаборантського елементу, і сателітів Росії, і самої Росії нав'язати такий несправедливий мир, я думаю, приречені на поразку. І остаточно все-таки ця ситуація витанцюється, вибачаю за таке побутове слово, після того, як відбудуться вибори в Сполучених Штатах Америки, і тоді вже, я так думаю, буде вироблена, ну, по крайній мірі, хочеться вірити в це, єдина стратегія і Сполучених Штатів Америки, і НАТО, і Європейського Союзу в контексті того, що відбувається в Україні, і перш за все стосовно Росії. І хочеться вірити, що все-таки позиція буде радикальніша і буде застосована все-таки стратегія примушування Путіна до миру.
Я вам дякую за ваш час. Генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України Василь Богдан був з нами на зв'язку цієї миті. Поки ми спілкуємось з вами, друзі, ви бачите традиційний ку ар-код, номер карти. Ми говоримо про перший мехбат тридцятої бригади. Продовжується збір, хоча хотів би зазначити. А ви розумієте, що техніка на фронті потрібна на вчора. Тому, відповідно, з точки зору того збору, який в нас продовжується,